Новосілля у Великій Кам'янці. Сім'я Героя Небесної Сотні Ігоря Ткачука оселилася в новому будинку. Його збудували односельці. Про нове помешкання для своєї родини Ігор Ткачук лише мріяв. Будинок хотів звести після революції, але не встиг. На похоронах чоловіка майданівці пообіцяли втілити в життя Ігореву мрію.
Я так до цього поставилася скептично, думала, що вона не дійде до кінця, що виморють, залишать так. І взагалі якось не хотілося ні будинку, нічого, не хотілося навіть жити.
Своє слово побратими з Майдану на вітер не кинули, двохповерхове помешкання звели усім селом.
Люди відгукнулися на перших початках. Ми не мали грошей, ми тільки мали матеріал. Ми знали, що нам треба цементу, нам треба бетону, нам треба блоків, нам треба цегли, нам треба піску. І це все нам привозили.
Простора вітальня, велика кухня і камін – усе, про що колись мріяв Ігор Ткачук.
Це дійсно будинок мрії. Тільки погано від того, що Ігоря немає.
На другому поверсі кімнати дітей. Тепер у Іванка, Євгена та навіть маленького Дениска свої апартаменти. Діти не натішаться.
Тут ще має бути стіл, е, комод з зеркалом і ця шафка для книжок.
Скільки коштує їхній новий будинок, рідні герої не знають. Самотужки б такий не збудували.
Ми б такої хати ніколи не жилися. Скільки ми з татом без заробітки не їхали, ніколи. Перший поверх, другий поверх, та де. Ми б таку саму, так як нас, ну чуть ліпше би будували.
У новий будинок Ткачуки переїдуть вже на цьому тижні. Стару хату валити не будуть, збережуть як пам'ять про батька.